Слуги народу вирішили, що пенсіонери до хрена шикують на пенсії. І вирішили збільшити пенсійний вік. О, блін, хто ці люди? І що вони вирішують? Буквально недавно я узнав, ну, буквально <laughs> сьогодні я узнав, що в Дніпропетровській області, в Дніпропетровській облраді купили автомобіль Land Cruiser з підігрівом сидіннями. Так, діло навіть не в цьому. Ну, чого вони акцентували, що з підогрівом сидінь, не знаю. За 2,2 мільйони гривень. Це просто дно. Пробити ще одне в цей час. В Києві також там не відстають. Кожний день взнаємо щось нове, куди виділяють кошти. Реконструкція доріг, видно, теж готуються закуповувати більш широкі великі автомобілі, щоб можна було передвигатися. Броньовані, звісно ж. От. Бо люди не задоволені останнім часом, тому треба збільшувати автопарк, щоб він був броньований, крепкий, охорону. Ну і, безумовно ж, дороги для них також, для них їм уже дуже вузько, мало місця. Привикші люди на широку ногу збільшують собі і дороги. Реконструкція доріг. Виділено дуже велику суму, ви можете подивитись в інтернеті самі і удостовіритися. Для тих, у кого все нормально з психікою, будь ласка, для підтвердження переходьте. Є такий сайт Прозоро. Там все-все-все, оцих всіх можновладців, всі оці виділення на те чи інше, каструлі, там барабани, там з підогрівом ступеньки. Там все ви знайдете, воно відкрито, вони ніхто не соромиться, все це пишуть без питань. Заходьте, читайте. Тільки прохання, в кого нормально все з психікою.
Це дуже важливо. Бо я, допустим, я не можу читати ці цифри і бачити це все. Должна витримка і психіка, ну, сильна должна бути витримка. Я поки що не можу. Ну, а в той час є люди, які збирають дуже-дуже великі кошти, там на счетах величезні кошти. Не знаю, правда, куди вони йдуть. От, відкритий наступний мегазбір, за який нам ніхто не відчитається. Абсолютно. Це все, люди добрі, нічого страшного. Хай собирають. Хай собирають, можливо, десь щось допомагають, не знаю. Діло не в цьому. Вибісило те, що цей чувачок, цей чувак, да, уже який за охороною, кстати, передвигається по Україні, бо, ну, статус не дозволяє просто так ходити. Цей чувак на другий день знімає відео, що ми, українці, щось дуже в'яло і плохо скидуємо гроші. Щось нема такого, як в началі війни. Щось непорядок. Він реально незадоволений чоловік і він розчитував взагалі-то швидко собрати, як обично це робиться, мільйони. І він незадоволений нам каже, що ребята, що случилось? Прям я в шоці. <laughs> Каже, ви плохо, плохо скидаєтесь. А нічого, що ми плохо живемо в последнее время, а в деяких сімей немає на хліб даже. Нічого? Чого не смущає нікого? Це представте, я дивлюсь це відео, чувак удітий, прям з іголочки вдітий, часики, все там виглажено, укладочка, скажімо так. І він жаліється, що ми хреново скидаємо бабки йому. А нічого, що воно нас вже дістало реально. З Горбуновим теж ж, кстати. Сьогодні узнав, це повний треш. То я просто в шоці. Вони просто відкрито насміхаються з нас. Держава виділяє на зйомку серіалу, який нібито, по словах Горбунова, дуже-дуже потрібен на сьогоднішній день. Я не пам'ятаю, як не 33 мільйона гривнів. Ну, коротше, я точну цифру вам не скажу. Ну, щось немало. В общем, виділяють куди вгодно, <laughs> на що вгодно. <laughs> А люди по ниточки збирають і підтримують хлопців на війні, яка, до речі, не оголошена. Щоб здирати з нас податки, підвищувати електроенергію, відключати її, кстати, електроенергію, це не прості слова, а реально сусідам виключили електроенергію без Без суда і слідства, нікого не сповістивши, надуривши малу дитину, при цьому зайшли, надурили, що подивляться просто. Дитина відкрила, вони виключили без суда і слідства. Як криси. Ну, така. А труба, яка йде через Україну, он, з газом, велика торговля, все йде. Недра, алюміній. Я не знаю. В Росії виробництво на рельси поставлене. Заводи працюють прям днем і ночью і виробляють дрони і всі-всі оці, щоб запускати по Україні. А ми строїмо дороги, тротуари, укладочки, герби оновлюємо, купляємо барабани для успокоєння душі, скажімо так, да, для морального спокою. Це ж треба додуматись, це просто насміхательство повним ходом. Барабани для того, щоб успокоїтися, умиротворитись, чи як там сказати, <laughs> я не знаю. Нам світ не може допомогти нічим, тому що офіційно в нас війни немає. Ну, якщо углубитися вообще, президент, да, він написав, склав оту в началі війни петицію, але вона загубилася десь, її розсматривають до сих пор в Раді чи де там. Ну, там спеціальна ця штука для підписання, бо людям їм не вигодно підписувати, щоб був стан війни. Зараз у нас у всьому світі кажу, ну, вони розуміють, що у нас нема війни, мол. Вони розуміють, що є, але офіційно що немає, значить, офіційно вони допомогти нам не можуть по цьому ж, собственно говоря, меморандуму тому, да? Чи по тих всіх договорах яких міжнародних і тому подібне. Ну, це я так уже прикидаю, ну, значить, комусь це вигідно. От. Именно така ситуація ну, розчитана на длительне время. Не знаю. Якщо в кого які є думки по поводу цьому, що я кажу, ну, напишіть коментарі, інтересно почитати. Так я оце сидю і думаю, який музей, який герб, які тротуари, які барабани, люди без жилья, без паїв, без, я не знаю, зерно, мука скоро буде, хлібина буде скоро стояти 50 гривнів.
Я не знаю. Голод скоро буде, вони, блядь, строять розв'язки, машини купують, непонятно. На герби 28 мільйонів витрачають. І 70, і саме інтересне цим усім, щоб закрити питання, це підняти до хрена живуть. Дуже. Пенсіонерам не хочуть платити. Ви до хрена там на пенсії кайфуєте, вам треба підняти до 72 років. Чи, бля, де ми вообще? Що відбувається реально? Напишіть, може хтось щось, може я не допонімаю щось? Як наче в якійсь другій, бля, бред. В общем, люди добрі, цирк Шапіто продовжується і уничтоження українського народу вже практично завершується. Ой, люди добрі, забув сказати про Львов. Там вроді як теж серіальчик був, чи буде зніматися, називається «Дві сестри». Виділено, я не пам'ятаю, як не 16 мільйонів. Зате, якщо багато людей, моїх знайомих є, що повиїжджали, нема де жити, і на одну людину виплачують 2000 гривнів, це влада вирішила, що може прожити. Переселенець, да? Це в мене конкретно знайомий мені розказує, як є. А якщо дитина до 18 років, ще 1000 накинуть. В общем, 3000, грубо говоря. Зато орк, який в полоні сидить, получає 10, ну, на утримання його, верніше, на утримання одного орка в полоні 10 тисяч виділяють. А пенсія 2. І переселенцям 2. Щось, як це, почему так? Скажіть мені, напишіть мені, чого так якось. Добре, хватить про ці новини. Ці новини, скажімо так, в інтернеті все є, і особливо на сайті Прозоро. Все-все-все є, там можна почитати, подивитись, подивуватись таким цінам. От, тобто в той час, коли із-за границі нам дають на допомогу величезні-величезні кошти. Тут просто красиво їх пиляють, а другі собирають з людей помимо податків гроші у фонди свої і кажуть, що щось ви плохо скидуєте. <laughs> Що відбувається, я не знаю. Напишіть в коментарях.
Вибачайте за таке відео, хтось напише знову пронив, але це просто реалії наші. Там, де ми живемо, я хоч трошки хочу понімати, з чим мені далі боротися, жити, як і тому подібне. Я не хотів би це розказувати і знати про це, а жити просте життя на позитиві, але ми змушені інтересуватись політикою, як нам кажуть, бо політика заінтересується нами. І вже вона нами інтересується. Везде в переходах, по місті, на пляжах, в парках і всяких в других зонах відпочинку і тому подібне. <laughs> Вспомнив я одну приказку, чи як там. Як орки казали, хорошо, де нас немає. Правильно казали. Дуже хорошо. Там, де вас немає, дійсно. Слава Богу, що вас немає. Тут і в других у вас тільки пусти. Це дуже хорошо, що вас тут немає. Надіюсь, вас тут і не буде. Йдіть до себе, живіть, розвивайтеся, не лізьте в чужу. Вам, я не знаю, телевізор, мабуть, вбив у голову, що ми хотіли на вас напасти. Наскільки я знаю, так у вас там розказували. То ви нам даром не нужні. Дайте нам спокійно жити. Все. На зв'язку.